Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на питання наших підписників, які ви лишаєте в коментарях. І сьогодні традиційно на питання глядачів відповідатиме відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Вітаю, шановні мої глядачі.
Нагадаю, не встигли задати питання Крістіні тут, не почули відповідь на своє питання, тоді давайте переходимо у телеграм Крістіни, і там добу після виходу програми Крістінка ще безкоштовно відповість вам на одне питання. А ми поїхали. Нещодавно Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт, який дозволяє множинне громадянство в окремих випадках. Що скажуть ваші карти, Крістіно? Чи буде прийнятий цей законопроєкт?
Він якби вже створений і мав би йти до прийняття, але тут буде дуже велике затягування щодо прийняття цього проекту, тому що нашій владі це невигідно, тому що вони все ж таки нас кормлять страхами, панічними атаками. І ні, ну тут башня випадає десятка. Ні, нашій владі, на жаль, це невигідно. На жаль. Нема найближчим часом, щоб цей проект був прийнятий.
Ну, будемо надіятися.
Хоча нам би було це непогано.
Будемо надіятися, що все зміниться на краще.
Так.
Дівчатка, мої вітання. Чому мої онуки не миряться між собою? Христинка і Аліна. Христинка 28.07.93 і Аліна 7.11.97.
Ну, тут дуже просто два лідера. Два лідера, ніхто не хоче уступати якісь свої позиції. От і вся відповідь.
Добрий день, подивіться, будь ласка. Син Володимир 9.01.86 та невістка Тетяна 17.09.76. Дуже сваряться. От я тут думаю, чи вдасться зберегти шлюб і в чому причина, може там якийсь магічний вплив?
Є магічний вплив, є треті особи, які сують свій ніс у їхні стосунки. Та, бо тут випала дама жезлів. Ну, тут попрацювати можна, але треба зрозуміти, з чим працювати. Магічний є, тому що є хтось ще.
Коли я продам будинок в селі, запитує Олена, 24.11.55. Ну, тут би варто запитати, чи продасть спочатку.
Угу. Ну так.
Найближчим часом не бачу, щось там не пускає, щось штопорить цей продаж того будинку. Тут дуже, дуже багато карт випало.
А чи є такі ритуали, які допомагають продати майно?
Звичайно, звичайно, є купа ритуалів, але ми спочатку мусимо встановити причину. Розумієте? Наприклад, от буває, клієнт звертається, але в нього завишена ціна. Ну тут трошки важкувато, тому що зараз ну, у нас війна і тут не йдеться мова за те, щоб наварити гроші. Дуже часто буває таке, що хтось помер в будинку і не пускає квартиру. Буває сама енергетика в квартирі. Ну, тобто дуже багато різних причин, і тому є купа ритуалів вже підібрана під ситуацію безпосередньо того житла.
Чи вийде заміж Златослава, чи будуть дітки? 06.03.97.
Так, має вийти заміж, тут відразу випало, навіть в неї буде двоє мужчин, з кого вибрати, і відразу випало офіційне одруження.
Чому мої дочки сильно сваряться? Чи помиряться? Бо вже сил немає. Тетяна 3.06.77 та Ірина 20.07.78. Ось такий маленький.
Ну, тут ідуть давні обіди, тут і іде між ними іде війна за щось. Я можу тільки допустити, що це є з дитинства образи, війна за якусь увагу, можливо, за якусь територію, щось вони не можуть поділити, тому що вони мені випадають конкурентками. І примирення я не бачу.
Дівчатка, доброго дня. Подивіться, чи вийду я заміж після розлучення. 14.04.70. Дякую, ви найкраще. Звати Світлана.
Бажано було би кудись поїхати. Ну, дорога відкрита на особисте життя, але бажано було би трошки поміняти свою звичну картинку.
Так, доброго дня, Танечка. Скажіть, будь ласка, чи знайде мій син роботу за кордоном, чи краще повернутися в Україну? Йому важко дається італійська. Ну, тут давайте ми не будемо внідрятися в такі великі, дуже, звичайно, гарний лист, але дуже багато питань. Давай подивимося, Христинко, чи повернеться син Олександр 22.06.81, мама Галина 15.06.49. Чи лишатися в Італії, чи краще повернутися в Україну?
Ну, якщо чесно вам сказати, отак от, нехай мама не ображається, він взагалі не хоче працювати. От ні тут і ні там. В Україну йому вертатися не потрібно, але і в Італії йому дуже важко, тому що там він перелаштовується, він до того не звик. Ну, дивіться, якщо так відповісти чітко на питання, на протязі року він не повертається.
Але я не бачу, що в нього є бажання працювати.
Світлана, 13.07.90. Чи вийде заміж?
Я бачу тут магічний вплив, і на протязі року, якщо з ним не попрацювати, то в подальшому воно взагалі закривається ще гірше.
Чи повернеться з Польщі в Україну дочка Рузана, 8.05.83?
Так, вона повернеться, але навряд чи це буде на постійній основі.
Тут таке цікаве питання. Доброго дня, дуже прошу, скажіть, що мене чекає в близькому майбутньому, тому що на даний момент у мене багато проблеми, багато шахраїв, запитує Світлана, 29.10.66. Може, в неї якась така Світланочки так програється по долі?
Розумієте, так само хочеться запитати таке зустрічне питання, а що у вас за сфера, що багато шахраїв? Може, вони там мають бути? Де ви крутитесь, що багато шахраїв? І по якій такій причині ви їх притягуєте? Можливо, ви якась некомпетентна в якомусь контексті, але по великому рахунку яка жінка їй поможе з минулого і десь її трошки виведе з цієї ситуації.
Ой, Христиночко, нам стільки багато вдячностей, дуже приємно їх отримувати за працю, за наш тандем. От просто не знаю, що вже більше відмічати вподобайками питання чи відповіді. Тут запитують, Танюша, як зв'язатися з Христиною. Завжди контакти майстрині є в описі під кожним відео, в якому Христина відповідає на ваші запитання. Так, доброго дня, дякую вам за вашу працю. Валентина, 4.01.67. Як говориться, в один день втратила здоров'я, силу, енергію. Що відбувається і наскільки це серйозно та небезпечно? Чи є вихід? Валентина, 4.01.67.
Через якогось мужчину відбулися якісь родові програми, які не могли не відбутися. Це не могло не відбутися. І знову ж таки, як я кажу, треба в цьому всьому поганому, як би воно не звучало, ми віднаходимо якесь позитивне зернятко і тримаємося на ньому.
І тоді воно відходить. Тобто, ну, нехай людина приходить на консультацію або задає ще більш в телеграм-каналі деталізоване питання, щоб я хоч трошечки підсвітила, щоб трошки змінити, розумієте? Бо коли люди самі себе заганяють, в мене біда, в мене як я буду жити, все життя марно, нічого доброго, вони самі себе засмокчують в таку воронку. Розумієте, в кожному житті є щось добре, в кожному, навіть в якомусь самому нещасному є щось добре, і треба фокусуватися тільки на цьому, бо зараз подивіться, що робиться. Тільки фокусуватися на хорошому і розкручувати ту тенденцію, ту ниточку, розумієте? Бо ніхто нам просто так не прийде і не насипе добра на голову.
На жаль. Подивіться, чи знайде син свою долю в цьому році, 13.03.90.
Я бачу, що у нього буде якась кармічна зустріч, і не можу сказати, що це буде на все життя. Це буде жінка йому для уроку, а вже як він його пройде, вже вирішувати йому.
Так. Подивіться, будь ласка, чи добре все в мене буде зі здоров'ям, запитує Діна 5.9.82 року. 8 травня поламала ногу, 21-го її прооперували. Зараз знайшли інфекцію. Лікар, який оперував, лікує і вселяє надію, що переборю. А лікар в поліклініці веде і страшає поганими наслідками. Дякую вам велике. Ну, тут таке тут конкретне питання.
Лікар вселяє страхи, тому що сам ні холєри, ні в чому не впевнений, не може такого говорити. Я бачу, що людина переборе це, але повинна бути внутрішня сила і внутрішня віра в це.
Знову запитують: доброго дня, що ви мені порадите, що зробити, щоб продати вже той будинок, які маніпуляції треба зробити?
Подолає.
Звертайтеся, будь ласка, в особисті. Ми говорили, що існують ритуали, щоб продати якесь майно, чи землю, чи то нерухомість. Взагалі можна зробити, але треба дивитися по ситуації. Не буває одинакових ритуалів, тому що так, все індивідуально.
Причину, треба знайти причину, чому не продається. Знаєте, Танечка, то так само зробіть мені операцію, бо мене десь отут от колить. Що тебе колить? Чого тебе колить? Лягай на рентген. Ні, ви мені зробіть так. Ну, тобто, діагностика то і є рентген вашої ситуації, правильно?
Звичайно. Доброго дня, дівчатка. Подивіться, будь ласка, чи налагодиться особисте життя доньки Оленки 8.11.88 і чи знайде вона гарну роботу за кордоном.
За кордон відразу їй падає, відразу. Тут буде дуже добре. Погані, ну, зіпсовані стосунки у минулому. Та в неї взагалі непогано тут так падає, я вам хочу сказати. Все у неї налагодиться.
Доброго вечора. Чи буде одружений мій племінник Микола 27, 23.07.85?
Цікаво, чи сам племінник хоче одружуватися. Ходе, ходе, каже, хочу одружитися, хочу одружитися, а нікого нема. Ну, тут є родове. По-перше, тут батько, брат, дядько, тут ще є хтось по чоловічій лінії, що всіх об'єднує. Є щось одне спільне на всіх. І воно може попсути особисте життя, в принципі, так воно і є. Я не бачу, що людина не може знайти собі жінки, але людина отут її крутить, вона не знає, по яким критеріям, щось і то не то, то не то, то не то, тобто водить. Розумієте, людину водить. От. І тут треба розбиратися зі всіма тими хлопами в тій родині. Всіх ставимо на облік, але на такі, як в нас облік. В нас добрий облік. <laughs> У мене в телеграмі всі на обліку стоять.
<laughs> Такий, який навпаки дарить шанси, можливості і велику кількість варіантів бути щасливим. Чи потрібно моєму сину Константину 7.11.2008 поступити на кібербезпеку? Чи його це?
Так? Так, він це... Я не спиталася, чи його це. Я собі в голові задала питання, чи зможе він акумулювати ті знання, чи будуть вони йому корисні. Отак. Нема такого його, це не його, це то все, то не то. Так, хай поступає, буде йому добре.
Угу.
Угу, дуже.
Добрий день, чи продам я свій будинок і чи куплю другий, запитує Любов, 8.02.62.
Відразу падає десятка, продасть, але, напевно, не за ті гроші, за які хоче. Я хотіла порадити всім, хто хоче продати своє житло. Коли ви ненавидите цю оселю, яку ви продаєте, коли ви хочете з неї втекти і вона вам стає ненависна, цю енергію обов'язково считає клієнт і не схоче купляти ваше житло. Тому дуже має велике значення, як ви ставитеся до того, що продаєте.
Так, будет ли у меня смена работы и примерно когда, запитує Оксана, 2.04.68. Будет ли она легче физически?
Ні, не буде. Вже легше не буде. Ні. Я не бачу.
Вітаю! Вітаю! Чи вдруге вийде заміж донька Христина 19.12.91? Чи будуть в неї діти?
А вона хоче вдруге заміж? Я не бачу, що вона собі якусь таку мету ставить. Мені здається, що більше хоче людина, яка запитує. Я не бачу другого, ну, найближчим часом. Це ж не є панацея до кінця життя. Найближчим часом, а найближчий час – це у нас рік часу. Бо далі я вважаю, що нема потреби, бо людина може скласти якусь свою долю так, що воно трошки і поміняється. Тому що може себе почати вести відповідним чином.
Угу.
Розумієте?
Шановні майстрині, дуже прошу на відповідь. Маю проблему з поясничним відділом та групу інвалідності по лівому тазобедреному суставу. Лікарі пропонують операцію, я її дуже боюся. Скажіть, будь ласка, чи зможу я ходити своїми ногами, чи треба протезуватись? Запитує Оксана, 8.06.71. Ну, ще досить молода для протезів.
Мені показує так, що діагноз може бути трохи неправильний і що є дуже велика ймовірність, щоб ходити своїми ногами. Тобто це в неї нема тут закритого, перекритого. Тут і є така одна нещасна негативна карта, але решта карт вказують на комфорт і на її єдність з життям. Тобто вона може давати імпульси на ноги, які йдуть.
Здравствуйте, если можно, посмотрите, пожалуйста, будет ли у моей дочки семья и детки. Дочка Юлия, 18.12.97.
Какой-то мужчина с дороги ей падает, но я не уверена, что это будет ее муж, но все равно у нее будет этот мужчина. Детей пока что в ближайшее время не вижу. Еще я извиняюсь, тут падает дьявол, падает башня, падает неуверенность в себе. И вопрос у меня, не было ли у нее когда-то, не было ли у нее связи с женатым мужчиной, потому что здесь вот мне такое вот попахивает этими треугольниками в прошлом. Вот, поэтому какой-то мужчинка будет, детей в ближайшее время я не вижу, и хочу всех просто призвать, рожайте от тех, кто будет хорошим папой, а не от таких мужиков, которые вам просто сегодня нравятся, потому что папа – это навсегда, понимаете, это разные вещи. Конечно, нам хочется сложить и любить мужчину, выйти за него замуж, родить ребенка, но если, девочки, если это просто роман, и он вас водит на шампанское, но по сути он ушлепок, не надо от таких рожать. Все-таки нужен какой-то человек, который, ну, хоть какие-то контексты вам перекрывает. Но девчонки молодые, к сожалению, делают ошибки, потом остаются одни.
На жаль, на жаль. Христино, дякую. Дякую тобі за відповіді, за твій час, що знаходиш його, приділяєш, щоб дати відповіді на питання тим, хто так цього потребує. Тому що так, в кожного болить своє, комусь заміжжя рідних, близьких, комусь доля сина, комусь здоров'я, комусь продаж будинку. Але я вважаю, що не варто засуджувати за будь-які питання, тому що дуже часто пишуть, що як ви можете, війна, а ви на дурниці відповідаєте. Я хочу сказати, що для кожного болить своє. Для когось дурниці одне, а для когось інше. Але кожен заслуговує отримати відповідь на свої запитання або якусь настанову від провідного майстра, професіонала своєї справи, яким ви, Христинко, для мене особисто і для наших підписників також являєтесь. Дякую вам.
Дуже вам дякую за таку можливість. Я дівчина балакуча, і я дуже люблю людей, я люблю коннект, я люблю наблюдати за способами мислення людей. Тому, будь ласка, приєднуйтесь до нашого каналу з Тетяною.
Дякую і до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.